Депутати Хмельницької міської ради та ще майже сотня городян о 9 ранку зібралися на Майдані Незалежності. Вони долучилися до всеукраїнського мітингу на вимогу відставки уряду.
Люди вже втомилися від цієї влади. Люди втомилися жити погано. Перший такий кирпичик заложений в те, щоб досягнути тої мети, а саме відставки Яценюка Арсенія Петровича.
Який фактично продовжує політику Партії регіонів, партії Януковича, який заганює вже народ вже просто в неможливі рамки. Народ поставили вже не то, що на коліна, а вже нижче колін, тому що вже настільки в нас народ, який ще міг якось виживати, то на сьогодні ми можемо тільки просити, випрашувати і ходити з протягнутою рукою.
Першому заступнику голови облдержадміністрації Василю Процюку учасники мітингу передали резолюцію, аби він по вертикалі влади довів її до президента та Верховної Ради України. Міські обранці переконують, якщо цього разу провладні структури не почують громаду, вони організовуватимуть мітинги значно масштабніші.